Всім, друзі, доброго ранку. Я вже в Нідерландах з Божою поміччю. Був у дівчинки Мар'яни. Вона мене тут, як той казав, чуть-чуть запакувала, то, що дійсно необхідне і потрібне. Зараз я виставлю фотографію, все так, як має бути. І зверну вас увагу на одну фотографію, як має бути виконуватися робота, як передається щось, як на листочку все чітко розписано, роздруковано, що чого кількості, щоб навіть шофер, який перевозить цей товар, повинен знати, що він везе, що йому дають люди, а не приїжджають шофера на таможню і кажуть: "Я навіть не знаю, що мені дали, ну щось дали". Розумієте? Ну, я думаю, що далі не треба казати, для чого це робиться. Робиться для того, щоб це було фото-відеофіксаж. Щоб це потім, якби в разі чого десь щось не вистачало, це є просто прямий доказ того, що тобі це дали в руки. Всім хорошого дня, їду на другу загрузку. Зараз ще Оксанка теж там чекає. Вже з нетерпінням вони мене чекають, бо я їм обіцяв, що вчора буду, але не вийшло, бо мусив то, що було загружено в машину, теж передати, бо самі розумієте, як воно є. Всім хорошого дня, позитивчику на день. Більше посміхайтеся, а в душі помоліться за наших хлопців, бо за всіх нас, за нашу Україну, за всіх. І всім хорошого дня, слава Україні!